Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати е, подалі українську літературу. І тема нашого сьогоднішнього заняття – історичні умови розвитку української літератури в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. І ми поговоримо безпосередньо про модерністів, про таке поняття, як модернізм, про його риси і про ті течії напрямки, які виникли на його основі. І, звичайно, що назвемо представників українського модернізму, назвемо їх прізвища, почуємо деякі їх твори і трішки по них поговоримо. Отже, переходимо одразу до вивчення теми, до нашої презентації. Перед собою ви бачите перший слайд «Українська література кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, основні риси українського модернізму». Переходимо безпосередньо до вивчення даної теми. Перед вами ви бачите карту, на якій зображено землі сучасної України, але ви бачите, що історичні умови і географічна приналежність на той час трішки інша. Отже, що відбувається в той момент? Українські землі розділені між різними державами. Ви можете побачити, що частина знаходиться під владою Австро-Угорщини, частина під Російською імперією. А також цей час, кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого, знаменований тим, що відбувається масова еміграція українців до Канади, Сполучених Штатів Америки, Аргентини, переселення вимушено або добровільно на Далекий Схід, до Сибіру та до Середньої Азії. Інтенсивне розгортання національно-визвольних рухів відбувається в цей час. Також знаменита подія, ознака своєї епохи – це відкриття пам'ятника Івану Котляревському у тисяча дев'ятсот третьому році у Полтаві, яке стало фактично маніфестацією української єдності і національної свідомості. В цей час з'являються соціалістичні партії на території Східної України, на ті, ну, зараз яку ми вважаємо сучасною, так?
на сході нашої держави. З тисяча дев'ятсот п'ятого року страйки та революційні виступи проти самодержавства постійно захоплюють українські землі. Підписання Миколою Другим, царем російським, маніфесту, який проголошував свободу слова, друку та віросповідання. Це також поштовх до певного розвитку в літературі. Активізація взаємин галицького і східноукраїнського громадянства, коли е, письменники, поети, науковці, просто інтелігенти та розумні люди почали е, тісне співробітництво між собою, почали е, ділитися досвідом, е, створювати певну спільноту для того, щоб об'єднати знання та зусилля щодо об'єднання подальшого і народу, і всієї держави. Основи суспільної свідомості тогочасної людини, тогочасного громадянина. Отже, ми говоримо про такі поняття, як ідеалізм, нігілізм, містицизм та декаданс. Що це таке? Ідеалізм – протилежний матеріалізму напрям, який поширений в філософії, вихідним принципом якого є ствердження, що в основі речей і явищ реальності лежить не матеріальне, а ідеальне. Тобто, або це світовий розум, або якась ідея, або е, певні відчуття. Що таке нігілізм? Це така світоглядна позиція, суть якої у запереченні будь-яких цінностей. Містицизм – це пошук усвідомлення та способів єднання із вищою дійсністю, з чимось сакральним, з поняттям таким, як Бог, загальним поняттям, да, глобальним поняттям божественного, що ґрунтується на безпосередньому досвіді, досвіді, переживанні або інтуїції. І е, дуже знаменне поняття, яке ви маєте всі запам'ятати, це декаданс. Що таке декаданс? Загальна назва кризових явищ у мистецтві та культурі, які охоплюють цей період, кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого. Період декадансу позначений настроями безнадії, розчарування, занепадом життєвих сил, певним таким негативним естетизмом. Естетизм занепаду, скажімо так. Ну і е, ви бачите перед собою портрети філософів Артур Шопенгауер, Фрідріх Ніцше, Зигмунд Фрейд, які е, працювали в цей час, які створювали філософські ідеї того моменту. Філософія життя, щодо праці щодо підсвідомості, що таке ірраціональне, поняття душі, духовного життя і таке інше. Все це ними опрацьовувалося і набувало певних форм, певних ідей. Це ми говорили з вами про філософську складову. Зараз ми говоримо про літературний процес. Літературний процес кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття прийнято на сьогоднішній день, день називати літературою зламу віків. Що відбувається в цей час? Орієнтація на західноєвропейські модерні літературні напрями. Так? Тобто Україна як частина Європи не може не наслідувати е, своїх сусідів, скажімо так. Так? Постійно потрапляють якісь зразки європейської, західноєвропейської літератури до нас. Ми відчуваємо, що стає модним, що стає е, сучасне слово мейнстрімом, так? І е, орієнтуючись на це, що люди читають у західноєвропейських державах, так само беремо ці ідеї на себе. Намагання <clears throat> проникнути в психологію людини, пізнати найпотаємніші закутки своєї свідомості. Це провідна ідея всієї літератури цього періоду, зокрема і декаданс, про який ми з вами говорили. Так? Синтез мистецтв, взаємопроникнення жанрів. Так? В цей час жанри перемішуються, ми можемо спостерігати в одному творі ознаки декількох жанрів, і це стає також мейнстрімним явищем. В цей час у творах ми спостерігаємо загущеність письма, що призводить до панування так званих малих форм. Яких саме? Це новели, це оповідання, це так звані образки. Афористичність та багатство мови в цей час надзвичайно е, високої якості, скажімо так, якщо це можна е, примінити цей термін до літератури. Отже, особлива увага до художньої деталі, зображення суспільних подій через ставлення до них людини.
Я вийду.
Епоха модернізму. Настає епоха модернізму. Що таке модернізм взагалі? Це загальна назва різноманітних мистецьких напрямів нереалістичного характеру кінця дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Ми з вами бачимо перед собою представників різноманітних напрямів, які утворює модернізм. Отже, модернізм від слова модерн, тобто новий, скажімо так, да? Це щось нове, несе нам нову, е, нову течію, нову хвилю, новий жанр, нові жанри. Отже, перед вами е, Михайло Коцюбинський, якого ми з вами знаємо як неперевершеного імпресіоніста. Це витончене відтворення суб'єктивних вражень, мінливих подій або переживань. Щодо експресіонізму, з вами теж вивчали твори експресіоністів, то це вираження внутрішнього світу людини, яке супроводжується підкресленою яскравістю, емоційністю художнього твору. Да? Тобто експресія – це те, що нам показує надзвичайну емоцію, надзвичайну яскраву сутність емоційного стану людини. Щодо неоромантизму, перед вами портрет Лесі Українки, то це поєднання реалістичного зображення життя з прагненням показати в яскравих образах призначення людини. Та, тобто ви бачите, що неоромантизм складається з двох слів – нео та романтизм, тобто новий романтизм. Символізм. Символістів, портрети також перед вами. Ну, звичайно, що це не всі представники, але деякі. Микола Вороний, Володимир Винниченко. Це зображення життя, при якому за зовнішнім конкретним смислом ховається інший, таємний, тобто символічний. Да? Ми говорили з вами на минулий раз про поняття символу, що він є основою символізму. Отже, прийшла епоха модернізму. Перший етап цієї епохи – кінець дев'ятнадцятого століття, початок тільки двадцятого і так званий декаданс, для якого характерний песимізм, фаталізм, краса згасання, да? Тобто у згасанні, у вмиранні письменники, художники бачать красу. Це надзвичайно цікаве явище. І е, Іван Франко і Микола Вороний є представниками такої літератури декадансу. Другий етап, двадцяті-шістдесяті роки двадцятого століття, власне епоха модернізму, період його розквіту, розвитку. Іван Франко, Коцюбинський, Стефаник, Ольга Кобилянська, Леся Українка – це представники цього напряму, які працюють в цей історичний період. Третій етап, двадцяті-дев'яності роки двадцятого століття, так званий авангардизм, мистецтво протесту та руйнування. Отже, особливості модернізму в Україні, в українській культурі, в українській літературі – це поєднання романтичного та реалістичного у творчості, синтез різноманітних стилів модернізму, та, тобто вони можуть виступати окремо, а можуть і поєднуватися, тісний зв'язок модернізму з національним та соціальним життям. В цей час е, утворюється літературне угрупування у Львові, яке називається «Молода муза». Це е, угрупування виникає як ланка загальноєвропейського руху за оновлення літератури, літератури в тисяча дев'ятсот шостому році та е, проіснувала ця група до тисяча дев'ятсот дев'ятого року. До складу цього угрупування ввійшли Богдан Лепкий, Петро Карманський, Михайло Яцьків, Сидір Твердохліб, Василь Пачовський, Остап Луцький та інші прізвища, які ми зараз будемо називати. <coughs> Отже, тисяча дев'ятсот шостий рік, початок діяльності цієї групи «Молода муза», і в той же час було видано журнал «Світ». Отже, перед вами портрет Петра Карманського. Його основні такі знамениті твори «Стеки самовбивці», «Альфреско» і переклад, художній переклад професійної божественної комедії Данте. Так, ось далі «Молода муза», продовжуємо говорити, потім послухаємо Марію Бурмаку. Говоримо про «Молоду музу». Значить, представником також є Богдан Лепкий, його твори «Стрічки», «Листки падуть», «Осінь», «З глибин душі», поезія «Розрада одинока», трилогія Мазепа.
Так, зараз я пропоную послухати <clears throat> пісню у виконанні Марійки Бурмаки «Ой, не квітне весно», автором слів, які, до якої є Олександр Олесь. Зараз, так, хвилиночку. Слухаємо виконання цієї авторки.
Ой, не квітне весно, мій народ в кайданах, мій народ в задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах. Ой, не квітне весно пишними квітками, бо народ мій встане, розірве кайдани, вкриє світ димами, а поля тілами. Ой, не квітне весно, глянь, надходять хмари, тугою чорніють, гнівом червоніють, гой ви хмари кари, смерть вам, яничари.
Так, ви прослухали пісню Марійки Бурмаки «Ой, не квітне весно», де вона є автором музики, а автором е, слів є <clears throat> Олександр Олесь. Так, повертаємося до нашої презентації. І далі я хотіла, щоб ви послухали пісню у виконанні Квітки Цісик. Хто така Квітка Цісик? Це популярна виконавиця українського походження. Вона перебувала у Сполучених Штатах Америки, там прожила все своє життя. Стала там надзвичайно популярною виконавицею, зокрема рекламних джинглів у Сполучених Штатах, стала також оперною та блюзовою співачкою і виконувала українські народні популярні пісні. Всі її в нашій державі знають, надзвичайний голос. І зараз ви почуєте пісню «Журавлі», яка є фактично гімном всім українським емігрантам, які померли на чужині, так і не повернувшись додому.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля.
Так, продовжуємо говорити про представників молодої музи. Степан Чарнецький, автор творів «В годині сумерку», «В годині задуми», «Сумні ідем». <clears throat> Він також був знаменитий тим, Зараз. Також був знаменитий цей автор тим, що він є автором української пісні, яку ви всі знаєте, «Ой у лузі червона калина». Написана вона була в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на території під Австрійської Галичини на той час за мотивами останнього куплету козацької пісні «Розлилися круті бережечки». Ця пісня у двадцять другому році набула нової хвилі популярності. Ви всі її знаєте, всі співаєте. Саме популярною вона стала після виконання Андрієм Хливнюком в перші дні російського вторгнення. Та згодом написана кавер-версія культового гурту Pink Floyd під назвою «Хей, хей, Райса». Рекомендую всім прослухати. А зараз ми слухаємо оригінальне виконання повного тексту.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами там. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу Славну Україну, гей, розвеселимо, а ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкі степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Так, е, альманах <clears throat> «З-над хмар і долин» виходить у тисяча дев'ятсот третьому році в Одесі. Це літературно-художній альманах, і упорядковує і видає його вже вам відомий Микола Вороний. Орієнтував письменників на твори, які б за змістом і формою могли б хоч трохи наблизитись до нових течій, напрямків сучасних європейських літератур, і в яких було б хоч трохи філософії, де хоч клаптик яснів би того далекого блакитного неба, що від віків манить нас своєю неосяжною красою. Бо спокою треба, відпочинку для, стра... для стражденної, зневіреної душі сучасного інтелігента. Так говорить Микола Вороний. Отже, після того, як ви прослухаєте весь матеріал, ви можете перевірити себе через асоціативні поняття. Що відбувається в тисяча дев'ятсот п'ятому році? Що таке декаданс, які його ознаки, що собою являє модернізм та символізм? Хто такий Микола, О, Господи, Микола, Михайло Коцюбинський, заговорююсь уже. Що таке молода муза? Коли вийшов е, журнал «Світ» і хто автор «Стеки самовбивці» та що за назва «З-над хмар і долин». На цьому ми будемо з вами прощатися до наступних зустрічей в ефірі у Zoom і бажаю всього найкращого.